Держдепартамент США оголосив запровадження нової політики обмежень у видачі віз для громадян Грузії, відповідальних або причетних до підриву демократії в Україні та членів їхніх сімей. Як і попереджав Білий дім, нове законодавство російського зразка призвело до всебічного перегляду співпраці між США та Грузією. Американські законодавці підготували законопроект для розширення можливостей Грузії та з метою переконати уряд Грузії скасувати суперечливий закон про іноагентів, який у США та Євросоюзі назвали згортанням демократичних досягнень країни. Голос Америки зібрав коментарі законодавців щодо впливу останніх подій на стосунки між Грузією та США, а також щодо їхнього законопроекту.
Ми працюємо над законодавством. Воно буде двопартійним – республіканці та демократи, а також двопалатним – американський сенат та палата представників. Тому що ми віримо в народ Грузії. Ми хочемо, щоб вони були маяком для всього Кавказького регіону. Грузія дуже важлива для цього регіону і також завжди була важливою частиною світу. І ми хочемо, щоб вони були іще важливішими.
We have problems with anybody that
У нас проблеми з усіма, хто хоче стати на бік режиму Володимира Путіна. Це загроза демократії усюди. Тому я вважаю, що низка країн, які вирішують співпрацювати з Росією, повинні бути обережними у цьому відношенні. Тому що це не те місце, де ми, як демократичні країни, повинні бути. Бо таким чином ви говорите, що хочете бути частиною автократичних країн і диктатур. Сподіваюсь, що вони візьмуть це до уваги.
Я можу сказати, що люди не хочуть бути під утиском Росії. Вони хочуть мати вільні ринки, вони хочуть жити у вільній країні, яка поважає права людини. Цього хоче більшість людей Грузії. І я сподіваюся, що їхні бажання справдяться.